Скажіть, будь ласка, чи мене чути, чи мене видно? Якщо можете, поставте, будь ласка, якусь відміточку в чаті. Доброго дня! Мене звати Ірина Пецій, я педіатр клініки «Veselka», а також консультант з грудного вигодовування. Сьогодні ми поговоримо на тему, як зрозуміти, чи моїй дитині достатньо молока. Розпочнемо ми з критеріїв недостатності набору ваги у малюка, які може оцінити мама вдома. Для початку це втрата набору маси тіла, яка продовжується навіть після 10-го дня життя і не відновлюється до 3-тижневого віку. Також затримка випорожнень, тобто коли в дитинки менше випорожнень, менше 4 разів випорожнення на день. Також зменшення кількості сечовиділень, які будуть в кількості менше, ніж 6 разів на день. Тобто, чим менше в дитинки випорожнень, тим значить більше, що дитинка не добирає маси тіла. Також ми звертаємо увагу на колір сечовиділень, тобто якщо вони яскраво жовті, тобто темно-жовті, з різким запахом, це означає, що дитинка наша не добирає в масі. Також жовтяниця грудного вигодовування. Через низьке споживання грудного молока жовтяниця зменшується в довший період часу. Тому ми на це також звертаємо увагу. Сухі слизові оболонки в дитини також є одним з критеріїв недостатності споживання молочка від матері. Наступним ми поговоримо про те, як ми можемо оцінити можливі причини недостатності кількості молока саме у матері. До основних критеріїв це входить недостатній розвиток молочних залоз у мами, тобто у жінки. Також вроджена недостатність тканин молочних залоз. До того ми можемо також внести оперативні втручання на молочних залозах. Це оперативні втручання зі збільшення, зменшення грудної залози, також видалення новоутворів в молочній залозі. Вони можуть спричинити пересікання молочних протоків, через що може зменшитися кількість виділення молока у матері.
Також велика втрата крові при пологах. Це також дуже сильно впливає на вироблення грудного молока у матері. Також зниження пролактину, як наслідок великої крововтрати буде зниження пролактину, що і відбудеться, що і викличе у нас зниження кількості грудного молока. Також такі ж захворювання, як гіпотиреоз, цукровий діабет, також можуть впливати на кількість грудного молока. Також впливають на грудне молоко, і гормональні препарати. Дія коків також певним чином знижує кількість вироблення молока. Воно напряму не впливає, але кількість молока може знизити. Також вагітність мами. Якщо мама, яка зараз вагітна і годує дитину, вона також може знизити кількість молока тимчасово на перших триместрах вагітності, але це також буває, тому не хвилюйтеся. Також великі дози діуретиків. Вони також знижують кількість грудного молока, антигістамінні препарати і магнезія. Тому консультуємося спочатку з лікарем перед прийомом певних препаратів, лише тоді починаємо їх приймати. Також зниження рефлексу викиду молока. Його стимулюють такі тригери, як куріння, вживання алкоголю, також стрес, який викликаний болем в грудях, коли мама годує дитину, це також стрес, який викликає зниження вироблення молока у мами. Так само стрес після пологів. Грудне молоко не завжди прибуває на третій день, так як описано у всіх підручниках і всі говорять. Буває, що молоко прибуває і пізніше. Тобто не хвилюємося, п'ятий-десятий день після пологів також може прибути щойно молозиво. Тому не хвилюємося, воно прибуде. Також проблеми з організацією грудного вигодовування, особливо коли малюк тільки народився, мама хоче його заспокоїти, не хоче лишній раз турбувати, і коли малюк більше сонливий, мама менше прикладає його до грудей. Це також знижує виробіток грудного молока у мами, тому що немає попиту, немає пропозиції. Саме годування за розкладом, нечасті прикладання і також коли мама відлучає дитину від грудей швидше, ніж та наїдається. Больові відчуття при годуванні і стрес, неправильне прикладання або незручне положення дитини коло грудей, або небажання також будити малюка. Також одним з критеріїв є коротка вуздечка. Коротка вуздечка не тільки язика, також нижньої і верхньої губи, що також може ускладнити грудне вигодовування, дитина гірше прикладається, неправильно бере сосок, відповідно, менше виробіток молока і дитина не наїдається. Також слабкий або сильний тонус губ, форма щелепи або піднебіння. Також багато що впливає, це замінники грудного вигодовування і замінники грудей.
Такі як накладки на соски, дурники. Це також може вплинути на саме прикладання. Дитина може почути легший потік молока, відповідно до грудей вона вже буде менше прикладатися. Що нам для цього потрібно? Нам потрібно допомогти в організації грудного вигодовування. <clears throat> Для початку нам що потрібно? Це допомагаємо з прикладанням та положенням коло грудей. Вибираємо позу, яка вам найбільше підходить. Неважливо, як це буде виглядати. Ви робите так, як зручно для вас. Немає правильних чи неправильних поз для годування. Просто ми дещо можемо змінити позу малюка так, для того, щоб малюк краще виштовхував язичком молоко з грудної залози. Показуємо матері, як можна визначити, чи дитинка дотримує достатню кількість молока. Для цього ми просимо маму, щоб вона звернула увагу, чи чує вона ковтки дитини, як широко відкритий ротик дитини, чи підборіддя дитини втоплене в молочну залозу. Якщо всі ці функції виконані, тоді дитинка отримує молочко, все те молочко, яке є у грудях. Наступне, ми допомагаємо мамі з методом стиснення грудей. Також можна показати мамі, коли дитинка вже прикладена до грудей, ми просто показуємо мамі, як правильно дитинці допомогти витягти це молочко з грудей, якщо дитинка ослаблена і в'яла. Тому також ми пропонуємо дитині обидві молочні залози за одне годування. Це також стимулює грудне вигодовування. Декілька хвилин коло однієї грудної залози, наступний раз коло іншої грудної залози. Також ми збільшуємо кількість денних годувань. Мінімум це має бути кожних 1,5-2 години, але ми рахуємо з моменту прикладання дитинки до грудей. Як тільки ми приклали дитинку до грудей, починаємо відраховувати цих 1,5-2 години. Також ми зменшуємо інтервали обов'язкових нічних годувань. Нічні годування ми жодним чином не забираємо. Тобто кожних 3 години з моменту прикладання дитини ми годуємо дитину. Тобто 3 години пройшло з моменту прикладання, дитинку відлучили, вона трішки поспала, прикладаємо знову. Оцінку набору маси тіла ми проводимо лише через 48 годин і тоді вносимо корективи. Якщо все добре, малюк набирає вагу, тоді ми продовжуємо так годувати ще тиждень часу. Якщо ж нічого не змінюється, тоді ми додогодовуємо і знову оцінюємо через 48 годин. Якщо ж у нас не виходить, якщо у нас дитинка не набирає, тоді ми шукаємо шляхи вирішення проблеми нестачі молока.
Для цього нам потрібно, в нас є два варіанти, такі як це медикаментозна допомога рослинного або синтетичного походження, або саме догодовування молоком. У нас є два виходи. Або медикаментозним чином, це такі галактогоги, як домперидон, його призначає суто лікар після медичного обстеження мами. В жодному разі ми не приймаємо його самостійно, тому що він впливає на серцевий ритм у мами. Тому спочатку консультація у лікаря, педіатра, терапевта або консультанта з грудного вигодовування, лише тоді ми починаємо приймати препарати. Також на грудне вигодовування дуже, дуже впливає саме догодовування. Можна догодовувати декількома способами. Це грудним молоком, зцідженим від мами, можна догодовувати сумішами і можна догодовувати донорським грудним молоком. Банк донорського грудного молока у нас у Львові також є. Тому спочатку ми пробуємо догодовувати зцідженим молочком. Зціджуємо грудну залозу після кожного годування. Це мінімум 8 разів на день. Тобто перше годуємо дитинку з грудей, після того зціджуємо молочко. Може вийти спочатку одна-дві крапельки, не хвилюйтеся, наступним разом вийде ще більше. Буде попит, буде пропозиція. Далі повинен бути контакт дитинки із матір'ю шкіра до шкіри. Тобто, чим частіше дитинку прикладаєте до грудей, старайтеся оголити грудні молочні залози і дитинку повністю роздіти до підгузка і притулити до себе. Це також стимулює виробіток грудного молока. Чим ми догодовуємо? Також способи в нас є догодовування. Це є біля грудей. Можна використовувати спосіб CNC, це через трубочку, ми прикладаємо її до грудей, в бутилочці у нас буде грудне молоко, через сосок, і коли дитина буде прикладена до грудей, молочко буде капати їй в грудну порожнину, але вона буде стимулювати молочну залозу. Це також буде стимулювати виробіток молока. Також можна зі шприца, за таким самим методом. Дитинка прикладена до грудей, і ми по молочній залозі по одній капельці спускаємо молочко. Також можна по пальцю згодовувати. Ми прикладаємо свій пальчик, головне м'якою частиною до верху піднебіння, тобто ніготь має бути в нього на язичку. Ми спускаємо катетер по шприцу і даємо дитині також молочко. Воно буде стікати, дитини буде вироблятися рефлекс смоктальний, він його не забуде, це якщо мамин з боку немає, і молочко буде поступати. Це також непоганий спосіб догодовування. Також можна догодовувати з пляшечки, але з пляшечки також потрібно догодовувати правильно. Пляшечка не повинна бути над дитиною, вона повинна йти горизонтально в підлозі, тобто дитинку ми тримаємо на руках, бутилочку даємо не зверху, а прямо, тобто горизонтально має бути в підлозі.
Скільки потрібно догодовувати дитину? В ідеалі, якщо ми бачимо велику, незначну втрату маси тіла, ми даємо по мінімуму, тобто 50 мл на кілограм. Ми розділяємо це на 24 години, тобто на 6-8 годувань, наскільки дитинка привикла. Один місяць дитина повинна набирати мінімум 110 кілокалорій, а в 5 місяців це вже 95 кілокалорій, і далі так воно знижується. Лікар, консультант з грудного вигодовування і педіатр розрахує вам дози, які необхідні будуть для того, щоб догодувати дитину. Самостійно можна буде в онлайн-режимі, це також можна зробити. Ви сконтактовуєтеся з лікарем, він вам допомагає. Як довго потрібно догодовувати? Якщо дитинка набирає гарну масу тіла, тобто в середньому вона набирає мінімум 20 грам на добу або і більше, тоді ми контролюємо вагу раз в тиждень. Через тиждень ми переважуємо дитинку після того, як ввели догодовування. Якщо дитинка набирає і спокійно тримає цю ж вагу, ми пробуємо по чуть-чуть забирати, тобто забираємо по 10 мл з кожного годування. З кожного, тобто вранці, тобто 6 разів вона їсть, 6 разів ми забираємо по 10 мл. І через тиждень ми дитинку переважуємо, решта все залишаємо. Якщо ж дитинка залишилась на тій же ж самій масі і не набирає, ми залишаємо ще декілька днів на такому ж самому годуванні. Якщо ж починає втрачати, вертаємо назад цих 10 мл. Коли дитинка вже починає набирати масу тіла, ми знову ж таки забираємо і спостерігаємо. Переважно дітки починають утримувати вагу і набирати, тому що молоко матері воно все одно прибуває, так як ми і годуємо грудьми, і догодовуємо, стимуляція грудної залози працює чудово, молока починає вироблятися достатньо, відповідно, ми шляхом зниження по чуть-чуть, по чуть-чуть починаємо знижувати грудне вигодовування. І суміші. Догодовувати можна також і сумішю. Суміш не є чимось страшним. Якщо мама має бажання догодовувати сумішю і не хоче зціджуватися, це також вибір мами. Ми його не можемо жодним чином заборонити. Тому не хвилюйтеся, грудне вигодовування – це складно, але це можливо. Відновити грудне вигодовування також можна. Тому дитинку ми годуємо сумішю і все. Можливо, у вас є якісь запитання до мене? Я бачу, що запитань немає. Якщо у вас виникнуть якісь запитання, ви можете залишати їх в коментарях під відео, і ми потім вам відповімо чи в смс-ках, чи на консультації. Наступна наша розмова буде з Вірою Пенсько, яка відбудеться завтра, 6.08 о 12 годині дня. Її тема буде «Якщо мама захворіла, чи продовжувати грудне вигодовування».
Дуже вам дякую за увагу. До побачення.